Друзі, вітаю! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Розвернула камеру так, щоб мене було максимально добре видно, бо сонечко з вікна саме найкраще, те, що дає освітлення на обличчя. І сьогоднішнє відео буде про покупки. Маленька чи велика горка, це є саме останні покупки, котрі я зробила і нарешті хочу вам показати, тому що хочу відкласти їх так поглибше. Не те, щоб прям поглибше, але просто прибрати з тої шафи, де лежать негайні процеси і моє найближче потрібне рукодільне приладдя, щоб трошки звільнити <laughs> те, що в мене там хаос такий зібрався, треба його, знаєте, такий зробити простір, аби чогось нового хотілося починати вишивати або просто завершувати. Реально потребує трошки прибирання мій вишивальний куточок, тому що підвіконня тканинами закладено, <laughs> закладено ще якісь там фініші, старти, початки. Хочеться все це розкласти і навести такий, знаєте, просто лад, <laughs> щоб було все приємно дивитися, розкласти щось весняні, якісь вишиті вже роботи і спланувати наступні процеси. Тому зараз повертаю камеру і буду показувати, що саме я придбала в останні часи. І це все придбано з різних магазинів, з різних якихось ем, моментів замовлення, але все з'їхалося і все вже є в мене вдома. Тому давайте будемо роздивлятися, я буду розповідати свої враження від тієї чи іншої схеми, набору. До речі, там більше схем, чим наборів, тому що а, якось наборів не так часто я зустрічаю, котрі я хотіла би купити наборами. А мене інколи питають, чому саме так, то може в мене якась надивленість. Знаєте, коли щось багато дивишся, я дивлюся саме багато схеми, не набори. Наборі якось вже не вражають, чи що, не знаю, вже не так багато чого чіпляє. Є саме схеми дизайнерські якихось американських виробників або французьких, італійських, котрі я хотіла би мати, але якраз це я частіше розглядаю, це я найчастіше мрію, чи бачу я це на стінах або не бачу. І тому виходить так, що наборів я купую лише, мабуть, Mill Hill. <laughs> Так, Mill Hill я все ще купую. А Dimensions дуже рідко і, можливо, ви вже бачили то відео, який маленький набір Dimensions я купила. До речі, треба і тут в цьому відео про нього розповісти. Бажаю вам приємного перегляду.
Гортаючи стрічку інстаграму, побачила відшив однієї дівчини, навіть вже оформлену роботу. І коли я зрозуміла, що дівчина вже і вишила, і оформила роботу, То я написала їй і запитала, чи в неї залишилася схема. Цей дизайн від Кеті Беррік. Десь проскакував цей дизайн, цей олень повз мене. Я на нього дивилася, помічала, але якось не купувала або не зациклювалася на ньому. А коли побачила його відшитим, саме його в багетній майстерні, я закохалася. Мені став потрібен цей олень, бо він відшитий дуже гарний. Так виглядає, ніби дуже примітивна робота, незначна якась, нецікава, невиразна, але вишитий він шедеврально виглядає. Шовком вишивала дівчина, і я закохалася. Я їй написала, вона сказала, так, схема вільна, і я одразу в неї її викупила. Називається Dear Heart. Дизайн вишивається в нитках ен пі ай або в нитках ді ем сі, в залежності від того, чим ви плануєте вишивати. І на сороковому каунті на кольорі Straw від Weeks Dye Works. Я подібні кольори можу пофарбувати і самостійно, вже і фарбувала, тому з легкістю почала би цей дизайн просто зараз. Треба лише подивитися, чи є в мене хоч якісь ниточки з цих блакитних, ось цих синіх точно не маю. Але колись вишию і буду насолоджуватися цим чудовим оленем. Схема, котру я не купувала, але котру маю, і дуже дякую дівчині, котра мене підтримала. Зробила такий дуже приємний момент для мене, підтримала мене після проведення ес пе. Я відчувала себе не так гарно. Після того, як завершилася ес пе «Птиця-чарівниця», я була досить така розбита від вражень, не дуже приємних. Але були люди, котрі написали мені такі щирі слова підтримки, і це глибоко торкнуло моє серце. Дуже вам дякую всім дівчатам, хто був поруч зі мною в той момент. Ви, ви зробили такий щедрий дар мені, моєму серцю, словами, підтримкою, а дехто, бачите, такими подарунками. Дизайн Victoria Sampler, Love Bird Samplers. Дуже легенький, простенький, не такий важкий в відшиві. Чудовий проект. Дівчина вишивала якраз цих пташок в птиці-чарівниці. Мені подарували навіть пак з нитками до цього дизайну, і це ще більш приємніше. Впевнена, цих ниток вистачить абсолютно. Тут є всі пояснення, роз'яснення, як вишивати кожну лінію цих, цього довгенького такого семплеру. Приємніший, дуже приємніший проект. І ще одна схема від Stony Creek. Чудові кардинали на гілочці падубу, або не знаю навіть, що це такі гілочки ще є. Цікавий дуже проект, і вишитий він неймовірно прекрасний. Я дивилася відшив його і зачарована. І ще мені подобається ця, ця кругла рамка. Колись вишию і буду насолоджуватися. Тут чистенька схема.
Чистенька схема, досить така легка і проста, і буде вишиватися як пісня. Сюжет неймовірно прекрасний. Дякую, Світлана, вам за такий подарунок. Далі я купила ось ці дві подушечки. Наступне продовження сезону, наступне продовження цих дизайнів. Я обожнюю ці подушечки, як виявилося. І в мене тепер ще є дві. Тут залишилася ще шоста, котрої в мене немає, про котру я навіть не думаю, що вона мені потрібна, але ну, ніколи не кажи ні. Про ці я теж думала, що вони мені не потрібні, але, як бачите, в мене тепер є Fancy Petals, братки і є трояндочка вінтажна. Як ви думаєте, чому тут в мене лише прев'ю? А тому що я вже її оцю вишила. А залишилася в мене ще трояндочка не вишитою, але а, можливо, <laughs> скоро я її теж вишию. Чим цікаві ці проекти? Тим, що тут є льон, на котрому можна вишивати, і дуже приємно вишивати. Цей льон дуже подібний до льну від Wichelt, Пермін, такий цупкий, гарний, приємний, я його люблю, до речі, дуже. Бісеру багато. Тут, до речі, схоже, що той самий бісер буде, як і на цій подушці. Так, бачите, тут бісер на цьому мережеві такий самий, як бісер на братках. Так, тому вони схожі, і в мене запас бісеру, решта його буде збільшена, а раніше її навіть не було. Ось такий комплектик. Цей чудовий букет весняний, як я його мріяла мати, я вам передати не можу. У мене було просто запаморочення його знайти, я шукала його в інтернеті, шукала його скрізь і ось купила. Купила, не знаю, чи я вам показувала цей комплект чи ні. Купила на виставці, побачила його і оце зняла відео про виставку, а мабуть я забула про нього вам розповісти. Чому? Тому що я його розібрала, розумієте? Тут маргаритки чудові, тут є бісеру досить гарно такого весняного, є стрічка навіть для оформлення. Я буду вишивати на тканині, вже, бачите, навіть нитки розібрала, тобто <laughs> вже вам розповідаю не про покупки, а про плани майже. Дуже-дуже класний і, коротше, треба негайно вишивати. <laughs> Реально, негайно. Красивий дуже. Далі я отримала подарунок. Наталка подарувала мені цю приємну колібрі. Моя перша колібрі і прекрасний сюжет. Я, якщо вишити на тканині, ой, хочу на тканині його вишивати, якщо пофарбувати в такий жовтий колір, ох, як це буде гарно.
Ой, або такі трошки навіть зелененькі. Я дивлюся, що на прев'ю, наче вона зелененька, а тут така жовтенька. Досить цікаво. Треба подумати, який зробити варіант. Я б зробила не такий жовтий, як цей папір. А папір, ну, колись комусь віддам. Я коли вишиваю дизайни від Mill Hill, то бісер залишаю решту собі, нитки, схему та папір продаю або віддаю. А далі це було запаморочення. Цей комплект, цілий комплект на вишивання однієї прекрасної схеми від Mirabilia. Дивіться, це ялинка Нора Корбет. Ялинка дві тисячі восьмого року. Яка вона гарна! Я мрію про неї вже досить довго. Побачила її в розхомячці, в той момент не купила, чомусь думала, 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 не купила. Потім вона мені стала треба, і я зайшла в магазин «Вишиваю», той, що на Льва Толстого, в підвальчику там є. І магазин називається «Вишивала», здається так. Там є багато-багато чого, можна замовляти навіть цікаві схеми, цікаві комплекти до різних русалоньок, до чого завгодно. І в мене є весь комплект, до речі, не зовсім весь. Я перерахувала, і мені треба докупити ще один комплект ось цих маргариток. Чомусь я спочатку думала, що їх потрібно лише дванадцять, а їх потрібно п'ятнадцять, і в мене не вистачає одного, однієї коробочки. Тепер треба написати дівчатам. Це я вчора буквально ввечері передивилась щось і дивлюся, там треба реально їх п'ятнадцять штук, у мене дванадцять. Тобто негайно треба бігти до дівчаток і докупляти ще один. У мене тут е, однієї нитки не вистачає від Classic Colorworks. Ем, я підібрала ось цей льон на те, щоб його вишивати. Льон Пермін, колір триста вісімдесят три. Ось такий шматочок. Льну в мене буде якраз, хоч він не по ключу, як ви бачите, по ключу тут така має бути іншого кольору зелена. Взагалі треба тридцять другого каунту якась основа. Можливо, я сама собі щось пофарбую. Або ось цей залишу. Ще треба викласти нитки і подумати, чи на ньому вишивати, чи собі щось пофарбувати в такому стилі. Магазин називається «Вишила». У мене тут все є, але я не заглядаю. І я собі придбала ще один додатковий кренік. Інший там як варіацію, але то я все буду думати, коли буду вишивати цю прекрасну ялиноньку. В тому самому магазині я придбала від Вікторії Семплер оці вівці. Ну так, хто не любить вівці, я навіть таких не знаю, дівчат. Loving Free, чудові дві овечки, отакі гарнесенькі в квіточках.
Давно про них мріяла, давно на них дивилася, і раптом я їх зустріла в тому самому магазині, прийшла, а вони просто лежать і чекають на мене. Ну, звісно, я їх раптово і придбала. Відверто не планувала, не шукала їх так, аби шукати-шукати, знаєте, бігати-бігати. Щаслива від того, що дизайни самі мене знаходять. От я кажу саме про такий момент, коли цей дизайн, я його стільки років бачила в відшивах, я його, він мількав, я його хотіла, марила ним. Не траплявся, не траплявся просто. Я потім цю думку відпустила, думаю, ну добре, ну щось буде, якщо воно моє, то воно прийде. І реально, я нещодавно, бачите, палітурка. Чому? Тому що я цей процес вже вишиваю. А, так він мені закортів, я його побачила, нечувано, негадано, він сам до мене прийшов, і ось Nature Peace шістдесят дев'ять тридцять три, такий дизайн. Прекрасний дизайн, я його люблю, обожнюю. Мріяла, марила ним і ось хотіла його вишивати. Вже розібрала все і вишиваю. Навіть якщо він не весняний, а такий осінній сюжет, ну, яка різниця? Головне – натхнення. Далі найбільша така покупка, котра приїхала до мене, це була покупка від магазину «Рукодільниця». Останній раз я, коли замовляла у Марини, то там була така гарна в мене, гарний список, і м, нарешті це все доїхало, і я мега щаслива, тому що деякі рази довго треба було чекати, а в цей раз просто раз і пощастило. Це було таке бінго. Почну з цього проєкту, це від Scarlett House. Я дуже люблю схеми Scarlett House. Найбільше, мабуть, семплери в мене саме від цього виробника. Ще є від Hands Across the Sea Samplers, але Scarlett House – це просто топ моїх якихось марень. І цей е, датський семплер е, мені був потрібен, я побачила його відшив і дуже-дуже захотілося. Тут є курочки, дивіться, які тут є курочки, і, або півники, навіть не скажу точно вам. Коротше, відшив він прекрасний. Є собачки, є квіти, трояндочки, і він наче такий невеликий, але дуже-дуже цікавий, і я хочу його е, колись вишивати. За ключем тут треба або Gentle Art, або Wix Works, і це дуже приємно, тому що е, зазвичай за Scarlett House вони там шовкові нитки <laughs> вписують собі. А тут я що дивлюся, то в мене є Palomino, Чесна, Татанка є, є Freedom, оцей Green with Envy невідомо, чи в мене є. Bee's Knees є сто відсотків, Red Rocks можливо є, і White Wash це щось біленьке. Ну, підберу щось біленьке. А, ну і все. Ось така краса, це буде дуже приємно вишивати, легко. І треба, треба подумати ще яку тканину. Тут Hearted Linen. Він досить такий насичений, не такий легкий, як тут зображено, він темніший. А я б хотіла саме те, що тут намальовано.
Бо він, знаю цей, цю основу, вона така досить плямиста, а тут приємна. Далі це хіти. <laughs> Таких величезних вишивок я ще не маю. Не мала. Точно до цього моменту це просто грандіозні величезні схеми, грандіозні величезні роботи. Треба буде вишивати кропітко, дуже так націлено, аби мати готові такі проекти. Найперше я хотіла оцей. Це дуже гарний будинок вишитий. Я бачила його вишитим на просторах YouTube, якась американка його вишивала. Дизайнер цих схем Тереза Брейд. Досить важко купити, не так легко, вони лише так більше в Америці продаються, ці дизайни, ці схеми. Тут багато вишивати петітом, мілкі-мілкі, скажімо, такі роботи, кропіткі. Величезні ключі, тут треба багато-багато ниточок різних, особливо, ну, беремо, якщо цей, наприклад, то тут в ен пі ай багато треба ниточок, якщо дивитися, да? Звісно, можна підібрати тут і в нитках ді ем сі. Я так дивлюся, тут є якісь номери. Звісно, що можна підібрати це в нитках ді ем сі, але тут все написано в ен пі ай і треба дивитися уважно, треба рахувати уважно. Чимала, вишивається вона на сороковому каунті Maple Sugar і буде така <laughs> величезна. Тут треба вичитати спочатку гарну інструкцію. Давайте подивимося хоча б на цю схему. Називається Stone House of Brandywine. Прекрасний такий величезний дім. Тут, що дивно, в цьому дизайні немає такого е, саме бордюру цілковитого, котрий обіймає е, роботу повноцінно. Лише є знизу бордюр, посередині невеличкий і зверху. Палітурка більш така цупка. Далі покажу вам схема листочки а чотири. Схемки можна читати. Ось такий талмуд. <laughs> Чималий талмуд, дійсно. А, так. І є роз'яснення, що тут є, як вишивається. Я думаю, тут частково вишивається петітом, частково треба вчитуватися, де є який бекстіч, аби все точно зрозуміти в верхній частині семплеру. Далі навіть є пояснення по стібкам, тому що, я так розумію, там є якісь цікаві стібочки. Треба з ними розбиратися, як який вишивати. Ось така гарна картинка, як це буде, що там написано, більш кольорово виглядає тут.
Я вам скажу, тут в цій схемі двадцять один листок. Чималий такий буде семплер, правда? А цей дизайн – це найбільший проєкт, котрий я маю. І скажу відверто, це найдорожча схема, котра в мене є. Virginia Cumberland Country Inspiration. Неймовірно прекрасний дім, неймовірно прекрасна історія життя. Тут просто втілено все, що тільки можна вигадати. Прекрасний дім з чудовими деревами, пташками на кожному дереві, з серцями, метеликами. Ця лінія тут є ніби ліс, дівчинка гуляє, в неї є собака, тут є вулик, пташки, якийсь текст треба вчитуватися, бордюри прекрасні. І ось ця верхня частина, це така важка частина, тут є багато петіту і праворуч, і ліворуч. Взагалі в кожній частині бордюру він трудоємкий, дуже трудоємкий цей бордюр, неймовірно такий гарний, в відшиві буде просто ах, казка. Але тут стільки потрібно ниток, це просто <laughs> треба подумати, да? Гарно подумати, це все вказано або в ен пі ай, або в ді ем сі. Треба ще реально подумати, чи треба заморочуватися на шовкові нитки, або вишивати просто підбором. Якщо вишивати на сороковому каунті, то він такий немаленький буде. Дивіться, чотириста сорок один хрестик на п'ятсот тридцять п'ять хрестиків. Ось тут вказано. Він грандіозний. Ох, прекрасний грандіозний семплер. Дивіться, який тут талмуд схем. <laughs> Просто талмуд. Тут є більш така насичена картинка, щоб можна було зрозуміти, така більш примітивно позначена. Далі багато-багато пояснень, як що робити, як що вишивати, фотографії з старовинного там якогось семплеру, да, і прекрасно. Треба все це читати, вчитуватися. І якщо подивитися на... Угу. Угу. Якщо подивитися на кількість листів, то тут тридцять шість листів. Схеми, тільки схеми, не пояснень, схеми. І тут треба буде дуже-дуже гарно все рахувати, читати, аби не помилитися. Оце просто буде семплер мого життя. <laughs> Як дай Боже його почати і вишивати. Кілька разів бачила цей дизайн вже початий в вишиванні, бачила його навіть вже один раз вишитим в відео американки, і мені дуже сподобалося, правда. Але це така кропітка праця, багато праці. Не треба нічого вишивати, лише його, і тоді можна буде якось з цим справитися за кілька років.
Але це, знаєте, як хтось вишиває багатоколірки, а для мене будуть ось ці два семплери замість багатоколірки. І далі я хотіла цей семплер, новинка Сара Мілтхорп від Hands Across the Sea Sampler. Прекрасний семплер. Це дійсно новиночка і щаслива, що він в мене є. Люблю такі будиночки червоні, і він легенький на вигляд, нема такого нічого тут дивного, страшного, міцного. Цікавий бордюр, він приємний ще тим, що тут не тільки є однакові елементи, окей, але тут є ще такі, знаєте, зміна ниточки, зміна хрестиків, кольору, і буде трошки так не так нудно вишивати. Ключ не такий прям жахаючий, не такий супервеликий, треба подивитися, які нитки в мене є, аби не купити задвоєння. І е, можна вже планувати собі початок нового семплеру. Це семплер новинка вже цього року. І красунчик буде. Коли я кажу, що я люблю схемки від Scarlett House, це таки правда. І ці два дизайни – це була моя мрія. Scarlett House не так часто завозять в Україну, треба тільки під замовлення. Я нарешті вирішилася і замовила собі ось цей. Так давно хотіла цю подушечку, так давно про неї мріяла, і нарешті, нарешті вона в мене є. Це такий Colonial Blooms, цвітіння колоніальних квітів, мабуть, так сказати можна. Я навіть не впевнена, котра мені подобається варіація відшиву, ось ця на світлому або така на темному. Вони прекрасні обидва, і ось тут ниточки в нитках Weeks Dye Works. Тобто все досить просто, а навіть є і в ді ем сі. Така краса буде. Обов'язково буду вишивати і насолоджуватись. Нарешті, нарешті вона в мене є. І ця схема Center Point Sampler. Цей семплер цікавий тим, що тут є ось цей центральний елемент і потім такі розбиті частинки на, ну, якби частини семплеру. Трішки мене дивує варіація оцих пташок, котрі дивляться ніби спиною повернуті один від одного, але вони дивляться ніби в картинку, тому це окей. Тим паче, ось бачите, тут є дві пташки. Ще вже є, тут загалом такий, знаєте, пташковий семплер, приємний. В дивних ниточках. Тут мають бути шовкові нитки. Не знаю, чи буду вишивати за ключем, або просто підберу з того, що в мене є. Просто зроблю, зроблю якусь конвертацію в ті шовкові нитки, котрі я маю. Або просто банально вишию в ді ем сі. Буде абсолютно прекрасно. Рекомендовано вишивати на сороковому каунті. Він буде невеличкий, скажімо, <laughs> відносно тих, котрі Там попередньо я вам показувала. Ось такий прекрасний семплер. Як бачите, в цій закупці навіть було три схеми від Scarlett House. І радію, що мала таку можливість їх придбати. Ой, в мене вже і голос сів. Треба мені зробити паузу, випити водички, кави і навіть перекусити. Дякую вам усім, що подивилися це відео. Маю надію, я вас трішки розважила. Було цікаво вам подивитися, на які схеми саме я заглядаюся, які набори навіть купую. Бачите, наборів не так багато, більше саме схемами. Бажаю вам натхнення, наснаги вишивальної, оригінальних ідей і всього доброго. Всім па-па!